Всім привіт! НАТО не здатне захищати кожен метр своєї критичної інфраструктури постійно. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, саме тому організація та її учасники покладаються на розвідку. Столтенберг також зазначив, що НАТО планує проводити більше навчань. Правду сказав Столтенберг, як би йому догану не оголосили. Крім того, глава французької партії закликав до виходу Парижа з НАТО, тріщить західна єдність. Раніше Норвегії Йонас Гар Стере сказав, що Норвегія попросила НАТО забезпечити безпеку її газових платформ в Північному морі. Крім цього, з таким же проханням до Північно-Атлантичного альянсу звернувся німецький канцлер Олаф Шолц. Передбачається, що питання безпеки підняли у зв'язку з вибухами на північних потоках. Дивний він Шолц, просить захисту у тих, хто підірвав північні потоки. Таку заяву було зроблено на зустрічі з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!